Підкажи, будь ласка, дівчину 4 місяці, все ок, секс, бачимось часто. В коханні не признаюсь, вона теж. Через скільки дівчина по-нормальному може признатися в коханні? І минулий раз про ці, блядь, признання, зізнання в коханні питали, і цього разу. Ну реально, чому тебе це хвилює? Ну скажи, ти хлопець, невже без того, що вона зізнається тобі в коханні, ваші стосунки хуйові? Я вже не знаю. Так, якщо ти зізнаєшся в коханні, а вона тобі ще ні, це хуйові стосунки. Але якщо ти такий, вона там, наприклад, думає, та блін, зустрічаємося, кайфуємо, на що це зізнання? Я що, якась там, блядь, ванільна тьолка? А ти, Ахімас, може ти ванільна тьолка, яка хвилюється стосовно цього? Тому я скажу так, через скільки дівчина по-нормальному може зізнатись в коханні, це у кожної людини своє. Більшість дівчат, вони зізнаються у перші місяці, у перший місяць-два вони зізнаються у коханні. А так все залежить від того, що там у неї в голові, все залежить від того, що у неї в стосунках. Саме головне, я скажу, що якщо дівчину це не хвилює, чому це хвилює тебе? Якщо дівчина не поспішає зізнатись тобі в коханні, чому ти стосовно цього хвилюєшся? Задай собі це питання. Можливо, тобі це допоможе.